Пів на шосту ранку мене розбудив дзвінок від колеги, від Ірини, яка каже: ти бачила, це хуйло таки напало на нас. Ви запікаєте цей момент, напевно, якщо захочете. І я кажу, ні, я ще нічого не бачив, але виглядаю, в мене вікна виходять на вулицю Київську, пів шостої ранку, да, лютий місяць, а вся вулиця повна в авто, купа народу, рух, затори. І я думаю, так, будити дружину чи не будити, телефонувати якимось рідним чи не телефонувати, що робити? Тому що перші секунди ти сковуєшся в тому, а який порядок дій має бути в тебе взагалі. Так почалося двадцять четверте лютого. Напевно, з турботи про себе і про свою родину. Тому що, коли ми приїхали до мами, у неї в будинку був паркінг, ми саме тому і поїхали туди, тому що це якось безпечніше і ти можеш сховатися під час повітряної тривоги. Оскільки тоді сховищ як таких не було, да, і ніхто не розумів, куди ж йти, що робити. І я підійшов до голови О С Б Б цього будинку і кажу: Ігоре, давайте будемо щось робити, тому що нам треба воду якусь занести, нам треба облаштувати, щоб тепло було. Тому ми двадцять четвертого числа в день терміново там на офіси, ще кудись кулери, уфо, крісла, стільчики якісь в цей паркінг все позвозили. Провели інтернет, <laughs> терміново поставили Wi-Fi, щоб можна було слідкувати за новинами, бо треба бути в курсі подій. Тобто перший день повністю був присвячений тому, щоб облаштувати нормальні умови перебування для своєї сім'ї, для сусідів. Бо якби там було погано, то далі якось вже рухатись складно. А коли там навели порядок, стало зрозуміло, що треба рухатися далі, бо ж ну, багато всього відбувається. Телефоном виводили друзів, знайомих з Києва, тому що, знаєте, багато людей знають тільки основні траси і не мають уявлення, що можна їхати якоюсь дорогою, крім Київ-Одеса чи Київ-Чоп. Тому телефоном по карті їх вели там дорогами через Козятини всякі і так далі, полями, лісами, ну, щоб уникати заторів і швидше доїжджати. Це, напевно, були такі перші кроки, да, коли ти старався допомогти комусь іншому. А потім вночі, в ніч, напевно, з двадцять четвертого на двадцять п'яте, звичайно, що ніхто не спав, і в одній групі я побачив повідомлення, що хлопці з прикордонників з Могилів-Подільського потребують допомоги. А в мене там проходив службу мій родич. І я йому пишу: слухай, йоп пересете, <laughs> чому ти мені не сказав, що вам щось потрібно? І його фраза змінила все, тому що він каже: ну а що ж тобі говорити, Макс, ну ти ж не волонтер, чим ти нам допоможеш? Я кажу, то напевно, кажу, в мене достатньо знайомств якихось і можливостей для того, щоб хоча б вам чимось допомогти, хоч я і не волонтер. Але знаєте, цей виклик «ти ж не волонтер», от воно якось мене тоді включило в голові ось так, і ти зрозумів, що треба рухатися, тому що ти можеш допомогти, ти відчуваєш, що ти можеш щось зробити, відповідно, треба це робити.
І з того, щоб закрити їхні потреби, а потреби були елементарні. Хлопцям там потрібні були шкарпетки, хлопцям потрібні були фонарики, якісь рації базові, тоді ніхто не говорив про цифрові мотороли, там хоча б якийсь зв'язок щоб був. Да? Е, і всякі, ну, такі абсолютно побутові речі, як газові балони, да, чи горілки. двадцять п'ятого числа це все було знайдено успішно і досить легко в Вінниці. Е, велика подяка всім, хто тоді відгукнувся. Це Сергій, який надав купу товару безоплатно, просто везіть до хлопців, потім розберемося. Е, Андрій Іванов, директор епіцентра на Зарванцях, який сказав, да, приїжджай, ми пускаємо, забирайте, що необхідно, все так само. Тобто все відбувалося дуже швидко, всі йшли на контакт, всі відгукувалися, і ця допомога збиралася, ну, реально легко. Це не було якісь надзусилля. Це були перші дні. Ми, перебуваючи в паркінгу двадцять шостого числа вночі, вирішили, що ж ми мовчимо, потрібно щось писати і робити. І ми почали писати листи нашим партнерам за кордон. Всім, до кого ми раніше їхали, в кого ми купували товари, з ким мали бізнес-стосунки, ми почали їм писати лист про ситуацію в країні, що у нас відбулося, і про те, що давайте допомагайте. <laughs> Відверто. І вони відгукнулись. Хтось почав скидувати просто кошти, якісь там сто, двісті, триста, п'ятсот євро. Хтось почав казати, що ми зберемо допомогу, відправимо вам. двадцять сьомого числа вже в Італії, в центрі, там, де багато виробників декоративних рослин, а вони активно працюють з Україною, з ринком нашим взагалі, вони на базі однієї компанії створили великий склад, куди всі почали зносити різні матеріали. І у нас постала задача, що нам потрібно звідти доставити гуманітарку в Україну. Е, почали шукати, як це зробити. Чоловікам виїхати не можна. Навіть знаючи прикордонників, ти не виїдеш. <laughs> Окей, давайте думати, що нам треба знайти когось, хто звідти довезе до кордону, ми вже тут зустрінемо, бо транспорт є, є можливість. Е, і таким дивом я познайомився, мені кажуть, ось є водій, його звати Ярослав, в нього є бус, він вам привезе, розмовляй з ним. Я починаю розмовляти і кажу, Ярославе, я дуже перепрошую, але от, ну, ви так, кажу, розмовляєте, як не просто водій бусу. Ви хто? Він каже, ну, моє прізвище Попович, заб'єш в Google, побачиш. Я думаю, ну, якесь таке знайоме. Вбиваємо в Google Ярослав Попович. О, найтитулованіший український велогонщик в історії велоспорту українського. Вау! <laughs> Кажу, Ярославе, чудове знайомство, давай працювати. Ярослав активно зібрав все саме таке важливе. В основному ми вирішили напрямок медицини брати. І Повний мікроавтобус на три тони медицини вже мчав в Україну до нас. Завдяки знайомствам вдалося знайти склад, який би був достатньо захищений в центрі міста, зручний в плані і під'їзду, да, і в плані тому, що він захищений, оскільки під землею, і ми не боялися перебувати там під час повітряної тривоги. Ми це все привезли туди. Але що робити з медициною, коли ти знаєш рослини і дерева? Я ще за юридичною освітою, ну ще би щось підказав, да? Але ну, медпрепарати, тим паче, коли там з всієї Європи різні маркування і різні мови, ну така проблема. Але дякувати Богу, достатньо багато знайомих завдяки університету Пирогова. Да? Швидко знайшли кілька людей, близьких, знайомих, кому можна би було довіряти, оскільки ну, цінність майна, вона досить висока, і пускати чужих людей, яких ти взагалі не знаєш, не бачиш, ну, це було ризиковано. А через знайомих знайшли тих, кому можна довіряти, і ті, хто сказали, та, я розбираюся, я допоможу. І вже, напевно, що третього березня, це машина поки доїхала, ми почали сортувати ці ліки і приймати хлопців. Ми подзвонили нашій подрузі Юлії, яка служила в АТО, яка є ветераном війни вже і брала вже тоді участь, знову повернулася до лав Збройних сил. Подзвонили іншим знайомим, сказали, давайте нам контакти начмедів з військових частин, які у нас тут поруч, хай приїжджають до нас, забирають, що потрібно. І у нас був такий, знаєте, карусель, коли приїжджають начмеди, і ми їх заводимо, як в кенді-шоп, і кажемо, обирайте, що вам подобається. І дуже класно і приємно було те, що хлопці військові, це взагалі і досі його видно, вони завжди беруть тільки те, що їм реально потрібно. Вони кажуть, цього нам не треба, це залиште іншим. А ось це, будь ласка, ми візьмемо, але також не все, ми залишимо ще комусь, тому що це дуже крута штука. Потім з часом ввезення медикаментів воно ставало все проблематичнішим, до того ж об'єм того, що їде, це не одна коробка. Нам потрібно було придумати якусь правову форму, тому що просто на себе завозити це, це створювати великі проблеми в майбутньому. Тому наприкінці березня ми створили благодійний фонд ЕТІС Help як юрособу, яка би могла приймати всю цю допомогу за кордоном та віддавати вже її тут офіційно. В той момент ми включилися в тему автомобілів. Першу автівку ми передали двадцять восьмого лютого військовослужбовцям однієї з частин Вінницької області. Ми якраз планували продати її, але хлопцям потрібен був транспорт, щоб вирушати в зону бойових дій, тому тут вибір був очевидний. Далі ми наприкінці березня подружились та почали співпрацювати з латвійським фондом «Агендум», які ще з кінця лютого також почали привозити перші автомобілі для військовослужбовців з України. Для нас був вибір, знаєте, сама філософія того, що ми робимо, в тому, щоб шукати ресурси ззовні України, а не віддавати кошти, які ми збираємо в Україні, десь за кордон. Тому що в довготерміновій перспективі це має негативні наслідки.
Отож, ми шукали, можливо, і робили не так багато допомоги, але саме шукаючи її ззовні. Це був наш вибір та наша філософія. Пізніше, вже десь наприкінці березня, з медичним напрямком ставало складніше, оскільки було менше емоцій, більше бюрократії, перевірок та обмежень з тим, щоб привозити щось і віддавати. І ми почали звертати більше увагу на те, щоб допомагати В П О, які вже приїхали в Вінницю. Підбирали допомогу цим сім'ям шляхом того, що з кожним спілкувалися. У них це займало дуже багато часу та дуже багато ресурсу їх внутрішнього. Але це був такий шлях, коли ми розуміли, що ми не даємо нічого зайвого, да? І разом з тим задовільняємо максимально можливо ту потребу, з якою люди до нас звертаються. Ось, тому що це було досить складно і фізично, і морально продовжувати цю діяльність. Тому ми, в принципі, повернулися до того, з чого починали. Ми помірковано, планово допомагаємо саме по військових запитах. Основний акцент наразі – це транспорт. Також ми шукаємо зазвичай продукти тривалого зберігання для військових, аптечки якісь, ну і інші там індивідуальні засоби, які іноді бувають необхідні. До того ж якісь дрони, тепловізори. Але це все вже співпраця дуже точкова та не масового характеру. Крім того, у нас був один великий проєкт, який ми вели досить довго. Ми придбали чотири карети швидкої допомоги за сприяння фонду Siemens Caring Hands, тобто німецький благодійний фонд від компанії Siemens. Вони проспонсорували за нашим запитом придбання чотирьох карет швидкої допомоги, які наразі займаються евакуацією та перевезенням поранених осіб. Ми продовжуємо рухатися в тому напрямку та шукаємо співпраці з великими міжнародними компаніями для того, щоб допомагати українцям зараз, оскільки такий напрямок роботи, він хоч і є тривалим, але його результати є досить великими та, скажімо так, вони впливають на ситуацію. Після перемоги. Яка перемога? Ви знаєте, для мене, напевно, перемогою буде не лише повернення наших територій та повернення в межах кордонів дев'яносто першого року, які були проголошені. Для мене перемогою буде перемога в головах самих українців. Тому що найбільша біда і найбільша проблема у нас іде від того, що для людей немає різниці, якою мовою вони спілкуються, яку музику вони слухають, як вони проявляють свою громадянську позицію і так далі.
Бо ж, ну, давайте проаналізуємо вісім років. Е, да, в чотирнадцятий рік якось трохи людей похвилювало те, що відбувається на Сході, да, те, що ми втратили Крим. Але після того всі спокійно, хто хотіли, їздили до Москви, вони спілкувалися з росіянами, дружили з ними і розповідали нам, що ні, хай російські артисти виступають в Україні. Ну, ми бачимо, до чого це призводить. І не кажіть, що немає відповідальності тих людей, бо вони не усвідомлювали. Я думаю, що всі знали, що вони робили. І там те каяття, і те, що вони зараз сто гривень кидають на збір, ну вибачте мене, воно не перекриває того, що, в принципі, їх підлабузництво з тією стороною, воно призвело до того, що ми маємо зараз. Тому я би дуже хотів перемоги в головах українців, щоб вони почали усвідомлювати, що кожна дія має наслідок.